Канцелярської продукції та аксесуарів від записників та ручок до оргтехніки та печаток представлені на спеціалізованій виставці «Світ канцелярії 2012». Цього року тут близько 80 учасників із різних країн світу. Крім перевірених хітів, кожен виробник привіз і новинки. Деякі компанії працюють у галузі вже понад століття.
100 лет назад штампики были тоже, только ставились они с помощью рук. Это отдельно подушка, отдельно штампик, отдельно оттиск, постоянно грязные руки, постоянно грязное лицо. На сегодняшний день все гораздо проще. Те же оттиски, те же штампы, но это все сделано совершенно иначе.
Вражає асортимент товарів для діловодства, творчості та школи. Ліцензійна продукція з героями мультфільмів. Найвибагливіші клієнти можуть зібрати повний набір від рюкзака до олівця з улюбленим персонажем. Є тут і ручки-шпаргалки та мало не шпигунські. Їхнє чорнило світиться під ультрафіолетом. А зошити від класу люкс до найдешевших, утім високої якості.
Только у нас на Украине запатентована эта тетрадь. Это очень существенно. Мы производим эту тетрадку и показываем, как правильно сидеть, как правильно держать ручку, как правильно начать писать. Вот. И для этого сделали каллиграфию, чтобы ребенок научился с дошкольного, школьного возраста правильно себя вести.
Дистриб'ютори, байери та власники торгових точок уже зараз можуть забезпечити собі товар на осінь. І навіть замовити потрібну партію щоденників на наступний рік із нових колекцій провідних виробників.
Мы сейчас собираем заказы. Вот. И для того, чтобы ежедневник на полке в магазины поступил, скажем так, в октябре, в ноябре, в декабре, это именно сезон ежедневников, клиенты хотят, чтобы в сезон у них был ежедневник. И не всегда его в сезон можно купить. Не всегда можно купить именно те количество, которое вы хотите.
Виставка «Світ канцелярії 2012» працюватиме до 7 квітня за адресою проспект Перемоги, 40Б.